Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про те, яка може бути причина того, що орхідейка засушила бутончики. Ось, як ми бачимо, на цьому квітоносі два бутона відсушені, а ці продовжують рости. До речі, форма прикольна, така овальна у цього павучка. Ось так виглядає кущик. Не скажу, що вона пересушена. Тут ось видно, що в коріння волога є. От, а справа в тому, що я її переносила з місця на місце. Коли почалося більш інтенсивне відключення світла, побоялася, що в кімнаті, де немає денного світла, тільки лампа, буде мало світла, а вона вже на той час ростила бутончики. Ось такі були ці два квітоноси. Ну, перенесла на підвіконня, на південне, але зараз у нас ну, був грудень, початок січня, світла було небагато, але там бутончики росли і оці розпустилися три квіточки. А тоді е, на провітрювання сталося вікно і подумала, що, можливо, їй буде холодно, повернула назад. І отака картина. Тобто від зміни температури і місця. От. Ще одна в мене є Сого Релакс. Вона стояла на вікні на сході, але там ще балкон. І з балкона протяг, холод йшов, замостила я їй такий фольга, те що утеплювач, да, фольга із підложка під ламінат, воно ще називається, з таким пенопластом. І зсунувся цей пенопласт, що світло затулилося, і теж посушила бутончики. Ось такі можуть бути причини. От. Це мені тут листя подобається в цій красотки. Всім всього найкращого. Хай ваші орхідейки вас радують. Пока.